Як правильно обрізати черешню. Конкретно зараз покажу на одній гілці, щоб ви зрозуміли. І як її правильно обрізати о 4 годині ранку. Дивіться, грудень місяць. Якщо ви формуєте в один центральний провідник, то в принципі значення немає. Якщо в один, треба робити так, щоб біля нього не було лишніх загущаючих гілок, щоб сюди хорошо попадало світло. Але мова не йде за то. Мова йде за те, що, наприклад, ми маємо ось гілку. Кожен раз ми її зрізаємо по молодому приросту. Все, що лишнє, ми вирізаємо. Якщо у нас є такі гілочки тоненькі, бачите, їх можна напополам ось так прирізати. Все, залишити з урожаєм, але для того, щоб вони, якщо вона буде дуже довга, вона вся буде в цвітові, ляже на цю і буде дуже мілкий врожай. Ось була гілка, була зрізана, потім вона пішла сюди зрізана, пішла сюди зрізана, дає бокові гілочки з плодовими бруньками. Що робити, якщо ви опять же зрізали, ось тут зробили зріз і дало нам, дивіться, раз, два, три, чотири пагона. Ту, що гілка, що росте всередину, ми її забираємо під ноль. Ось цю одну прирізаємо так. А пагін, який це йде подовження, на наружну брунючку зрізаємо ось тут. Все. Все. Нам ця операція дасть. Якщо є бокові гілки і вони вам заважають, можете їх пополам врізати. Все, і виходить, гілка буде обрізана. Така сама ситуація тут. Ось, бачите, на багаторічній деревині закладаються букетики плодові. Така сама ситуація. Це дуже хорошо, ви коли направляєте цю гілку. Ось все, вибираєте пагін подовження однорічний, прирізаєте. Ті, що слабші, ви їх врізаєте ось так напополам. Якщо дві вкупі, одну, звичайно, вирізаєте, оцю ми залишаємо, а цю ми взагалі звідси вирізаємо, бо вона вже, виходить, йде, дивиться ось на цю гілку. Вона нам тут не потрібна. Можна лишати ось такий пеньочок. Чому пеньочок? Бо на ньому буде теж закладатися плодові брунючки, і він чуть-чуть так всохне і буде дуже чудово. А ця, що всередину росте, ми її забираємо. І цю забираємо ось так. О, поняли, як обрізається черешня. Все, однорічний пагін прирізали, така сама ситуація. Все по багаторічній, бачите, скільки закладень хороше, хорошо вона витримана. Цю, що росте доверху, ми її забираємо. Цих дві укорочуємо. І цей центральну гілку, яка нам потрібна, ми її прирізаємо. Вона у нас, виходить, завжди буде довша за всі остальні. Коротенькі можете не зачіпати, якщо вони не мішають. Така сама ситуація. Бачите, ця гілка лягає на цю. Ну, ви самі розумієте, що вона нам не потрібна. Зробимо на пеньочок. Ця росте, пішла груба доверху, а ця дивиться сюди, в тому напрямку, який нам потрібний. Тобто цю грубу ми звідси під ноль забираємо, таку малесечку п'яточку лишаємо, перевели сюди, цю прирізали, дві бокових обробили.
І все, бачите, нічого страшного тут немає. Тому, в незалежності від того, яка пора року і яка